Ви коли-небудь користувалися таким кухонним ножем? Цей кухонний ніж зроблено зі сталі з високим вмістом хрому. Після кування він ріже м'ясо так само легко, як папір. Маєте гроші чи ні, такий ніж має бути у кожному домі. Рубати кістки і різати м'ясо ним, як різати тофу. Він викуваний з високовуглецевої сталі. Навіть через п'ятдесят років використання він не зазубриться. Не треба хвилюватися, що лезо скрутиться чи зламається. Весь ніж дуже міцний, але не важкий. Друзі, у кого є кухонні ножі вдома, міняйте їх швидше. Рідні, ви ж завжди кажете, що я продаю цей ніж задешево. Сьогодні я більше не продаватиму цей ніж. Я дам його вам просто так. Я змагатимусь із вами. Хто бачив моє відео сьогодні, може отримати ніж безкоштовно. Якщо сподобається, просто порекомендуйте його іншим. Якщо не сподобається, поверніть без оплати за доставку. Наш завод скоро переїжджає. Босу вже не потрібен прибуток. Поки можна замовити, є в наявності. Не лише гарний, а й дуже потужний. Ви це бачили? Цей ніж ріже кістки як папір. Ось справжній ефект різання. Не треба пояснювати, як це корисно. Не вірите? Купіть і перевірте самі. Не треба платити жодної копійки. Якщо не підійде, поверну всі гроші. п'ятнадцять днів безкоштовного тестування. Краще спробувати, ніж слухати мене. Ним навіть дерева легко зрізати. Замовте сьогодні за найнижчою ціною. Не гайте часу, купуйте зараз.